Черговий результат скоординованих дій Сил оборони. Завдано влучних ударів по терміналах у Краснодарському краї. Ударна група угруповання сил і засобів військово-морських сил Зе Ес України уразила поромну переправу і нафтовий термінал порту "Кавказ", що в Краснодарському краї Р Ф. Це сталося на початку доби тридцять першого травня, наступної ночі після того, як Сили оборони України влучними ударами вивели з ладу пороми Керченської поромної переправи на території окупованого українського Криму, які курсували до порту "Кавказ" і використовувалися для військової логістики агресора. Ураження по нафтовому терміналу в районі порту "Кавказ" було завдано кількома ракетами українського виробництва з берегового ракетного комплексу «Нептун». Результати об'єктивного контролю підтверджують вибухи у місцях прицілювання. Точність ураження цілей дорозвідується. Комплексна операція була проведена в координації з іншими складовими Сил оборони України. Так, ударні безпілотні літальні апарати Сил оборони уразили ще один нафтотермінал на території Краснодарського краю. Сучасна й ефективна російська протиповітряна оборона знову виявилася безсилою проти наших ракет та безпілотних систем і не змогла захистити важливі об'єкти, які використовуються для логістики та постачання армії Р Ф. Далі буде. Продовжуємо нищити ворога, його техніку та військову інфраструктуру. Так переможемо. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
The General Staff of the Armed Forces of Ukraine reported on the next result of coordinated actions of the Ukrainian Defense Forces. Accurate strikes were carried out on oil terminals in the Krasnodar Krai of the Russian Nazis terrorist failed state on May thirty-first, twenty twenty-four. Ukrainian Defense Forces used Ukrainian-made armed drones and the Neptune coastal missile complex.